Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як включити в Ощадбанку ідентифікацію по відбитку пальця. Це відео зараз актуальне, тому що всі операції, які проходять через Ощад24, вони, як правило, потребують підтвердження по СМС. Але у зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, зараз оператори не можуть взагалі або вчасно надсилати СМС, і тому деякі операції зависають або люди взагалі не можуть авторизуватися. Але цю проблему з СМС можна виправити з допомогою переключення на функцію відбитка пальця, тобто ідентифікація в додатку по відбитку пальця і підтвердження операції по відбитку пальця. Як це зробити? Переходимо в наш Ощад24. Як бачите, зараз у мене логін, пароль. Далі пароль з СМС. І так, з головного меню після авторизації ми переходимо зверху, зліва, в верхньому лівому куті, ось ці такі три полосочки, меню, натискаємо на нього пальцем. Далі опускаємося в самий низ, третій пункт знизу налаштування, натискаємо на налаштування. І тут нам потрібен пункт меню налаштування код доступу. І так, це у нас буде третій пункт зверху. Це перший змінити пароль, другий автопідстановка пароля з СМС і третій налаштування код доступу. Ось тут ми вибираємо пункт налаштування код доступу, натискаємо на нього. І зараз нам потрібно придумати код доступу. Давайте ми, немає різниці, який придумаємо код, головне його не забути. Повторюємо код. І тепер нам потрібно відсканувати наш відбиток пальця. Відскановуємо. Завантажуються дані. Вхід за допомогою коду доступу та відбитка пальця активовано. Тепер давайте перейдемо знову ж таки в меню. Налаштування. І тут, як ви бачите, появилися нові пункти меню. З'явився змінити код доступу. Тут, якщо натиснути на змінити код доступу, ми можемо відключити назад код доступу. Ну і відповідно відключимо і відпечаток пальця. Зараз у нас використовується Touch ID, Face ID. Touch ID – це відпечаток пальця, виходить, він у нас активний. І для того, щоб ми могли ще й підтверджувати операції, свої фінансові операції з допомогою відбитка пальця, а не через SMS, нам потрібно натиснути ось тут під використовувати Touch ID, у нас є підтверджувати операції. Натискаємо на повзунок навпроти підтверджувати операції. Справа у нас такий повзунок сірий. Натискаємо на нього, він жовтіє. Зараз прийде в SMS одноразовий пароль. Ще раз. Ну, все одно SMS на перших початках потрібно, щоб це все підтвердити. Але далі тепер у нас активована функція підтвердження операцій з допомогою відбитка нашого пальця. Тобто надалі ніяких паролей, ніяких SMS більше не повинно бути. Давайте ми вийдемо з додатку, закриємо. Ще раз зайдемо в Ощад24.
І як бачите, зараз там не потрібно вводити пароль, не потрібно очікувати смс. Ми просто прикладаємо палець до нашого сканеру на телефоні, скануємо палець. І все, ми авторизувалися, ми зайшли в наше головне меню. Так же само в такому випадку, коли ми активували в налаштуваннях підтверджувати операції, ми будемо підтверджувати операції, більше ніяких смс. Ось так досить швидко і нескладно ми можемо активувати функцію відпечатка пальця в Ощад24 на своєму мобільному телефоні. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. За нами перемога, все буде Україна!